І знову всеукраїнські баскетбольні випробування на рівні команд майстрів першої ліги. В Ужгороді зібралися учасники західної групи на другий тур вітчизняного чемпіонату серед чоловічих команд. У перший ігровий день відмінну результативну гру продемонструвала «Львівська політехніка-КІВС». Вона здолала «ЧеБаскет» із Чернівців. Непоступливішим виявився поєдинок «Києва-баскета два» та «Ужгорода ДЮСШ». Господарі майданчика тільки в останній чверті змогли дотиснути свого суперника вісімдесят п'ять шістдесят чотири.
Майже точно, що ми зібралися, трішки додали в захисті і на краще зіграли на підборі як в захисті, так і в нападі. І, в принципі, воно вилилося все в набрані очки. І була така, мабуть, нервова, дуже нервова гра. Це перша гра домашня, вона завжди, але добре, що ми перемогли. І, ну, я задоволений, хоча результатом двадцять очок зовсім не відображає силу команди і противника, і, ну, я, але все одно всі задоволені, перемога є, будемо далі працювати над помилками.
Дуже складно було грати, самі розумієте, трибуни, хазяєва. Е, в нас, ну, так склалося, що ми приїхали в дванадцятій і вже в п'ятій гра. Тобто трошечки десь нам це дало, просипалися хлопці дуже довго. Але команда суперника була сильніша сьогодні однозначно, з чим я їх і вітаю, а ми будемо робити якісь висновки, в нас ще дві гри попереду.
Утім, столичні баскетболісти ставлять перед собою максимальні завдання.
Ми ставимо собі найвищі цілі, тобто в нас є для цього все, в нас є амбіції, в нас є гарний підбір молодих гравців, що саме головне, да, ми хочемо не тільки вигравати, а ще й розвивати в український баскетбол. У нас зараз дуже складна ситуація в країні, людей не вистачає, тому ми хочемо, щоб більше молоді отримували цей шанс. Ось на цих матчах вони доводили, що вони гідні бути синами України.
Закарпатці також працюватимуть над удосконаленням своєї гри.
В принципі, команда «Київбаскета» показала дуже хорошу гру. Ми десь налаштовувались на таку тяжку гру. Да. Там грає основа, грають гравці, які хочуть потрапити в Суперлігу, тому у них завдання кожну гру виграти, доказувати, що вони дійсно спроможні грати в Суперлізі. Ми, в свою чергу, стараємося підтягувати так само нашу молодь. Сьогодні вийшли, навіть якісь очки забили, це приємно, але я думаю, що тренер нами не дуже задоволений і будемо проводити роботу вже після тура, будемо проводити роботу, особливо по грі в захист.
Родзинкою ж у стартовому домашньому матчі стала поява зовсім юного Артема Вудмаски. Він разом з іншими гравцями дві тисячі десятого року народження Артемом Дьордяєм, Станіславом Готяшем та Олександром Паваєм влився в команду Ужгородського клубу майстрів.
В першому турі вони отримали трішки багато ігор. Я думаю, що в наступних ігор ми також дамо їм більше часу е, пограти. Е, Вони ростуть, вони чемпіони України в своїй категорії, їм треба потиху, потихи переходити в дорослий баскетбол. Так що це для них безцінний досвід.
Що ж до інших матчів, то в другий ігровий день «Київбаскет два» здолав «ЧеБаскет» вісімдесят сім п'ятдесят п'ять, а Львівська політехніка поступилася Ужгороду ДЮСШ шістдесят чотири сімдесят сім. І в третій ігровий день Львівська політехніка виграла в Києва-Баскета два дев'яносто три сімдесят три, а Ужгород ДЮСШ знайшов підхід до Чебаскета сімдесят чотири п'ятдесят один. Отож, закарпатський клуб, здобувши три перемоги поспіль, перебуває в трійці лідерів західної групи разом зі Львівською політехнікою КІВС та Хмельницьким два. Ці команди мають по чотири перемоги і одній поразці.